У тебе був важкий день? Звісно, ти хотів би чашечку заспокійливого чаю. А ще й не з магазину, а такого, як у бабусі в селі в дитинстві. М-м. Хочеш, розкажемо, як створити власний запашний смачний чай? Тоді дивись!
Сьогодні я вам розповім про те, як дуже легко і просто зробити кожен день свій, свій вклад в своє здоров'я за допомогою трав'яних чаїв, які можна самостійно виростити дуже легко на своїй ділянці, це потребує дуже мало землі. По-перше, чому трав'яні чаї? Легше, звичайно, купити в магазині, але в магазині чаї ми не знаємо, де сушили, чим обробляли, як довго вони лежать в продажу, поки доїхали до споживача, і який ефект буде від того чаю, що ми п'ємо. Але є дуже багато рослин і природної флори, і таких рослин, які дуже давно вирощують, і не дуже давно вирощують в Україні, які легко виростити на ділянці. Чайні рослини бувають різного напряму. Є суто лікувальні. Напрямок інших груп рослин, які в маленьких дозах мають лікувальні властивості, зазвичай не мають значних протипоказань. Єдине, що кожну траву, якщо людина вживає вперше, її треба пити окремо, для того, щоб відчути ефект саме на своєму організмі. Бо будь-яка трава лікувального плану чи чайного плану може визивати, викликати алергії або якісь неприємні відчуття у кожної окремої людини. Тобто всі ми індивідуальні. Як підбирати компоненти? Меліса, яку ми всі дуже знаємо, часто вона фармакопейна рослина, вона має, має заспокійливі властивості, вона має для серця, для серцево-судинної гарні властивості. Вона в сушеному вигляді має майже нейтральний смак, дуже слабко виражений смак. А є дуже яскраві трави, такі як монарда. Її можна порівняти з міцно завареним чорним чаєм. Монарда, окрім такого смаку терпкого, має протизапальні властивості, має протигрибкові властивості. Вона містить таніди, які відповідно впливають як таніди з чаю чорного. Стосовно інших рослин. Ісоп – це є біблейна рослина. І хоча вона така дуже тендітна і малопомітна до цвітіння, в Біблії вона згадується не випадково. Вона має противірусну дію, протибактеріальну і Зміць, імунозміцнюючу, і в ті часи, коли були епідемії, цю рослину спалювали в приміщеннях, де були хворі люди, для того, щоб не заразилися інші, а також пили чай з неї. Із ісопа роблять масло ефірне, воно має лікувальні властивості, а трава може використовуватися щоденно. В ісопі чи в будь-якій іншій ароматичній зазвичай багато мікроелементів і корисних вітамінних іменно в тій формі, яка доступна для людини. Тобто це не хімічна сполука, а це така сполука, яка природою так створена для того, щоб людина засвоювала і була користь для, для того. Ісоп дуже легко вирощується. Материнка, яка у нас зустрічається на полях, вважається українською рослиною. Хоча це не зовсім правда, кілька сторіч тому вона була занесена до нас, це середземноморська рослина, її латинська назва орегано. Її всі знають як пряність, піца-пряність, тобто в зеленому стані до цвітіння листки її додають в піцу. Тобто вона може використовуватися як пряність, а в квітучому стані це медодайна рослина. Її дуже добре відвідують бджоли, якщо зривати її в квітучому стані, вона той запах меду буде передавати в чаю. Материнку теж можна в помірних кількостях, невеличких, вживати кожен день. Вона є протизапальною рослиною, відхаркувальною, імунозміцнюючою. Інша рослина, менш відома, лофант анісовий, він є солодким на смак, тобто якщо додаєте цю рослинку, можна не підсолоджувати чаї, трав'яні чаї взагалі не бажано підсолоджувати цукром, навіть медом не завжди є доречно. Лофант анісовий – та трава, яка є імуномодулюючою, не стимулюючою, наприклад, як і ехінацея, яку можна вживати лише тільки невеликими дозами і курсами. Лофант анісовий імуномодулюючий, він допомагає роботі власного імунітету. Є така рослина, як шавлія лікарська. Шавлю лікарську не можна додати щодня в чай, але вона буде доречною, якщо є проблеми з травленням, якщо є проблеми з затяжними кашлями, якщо є проблеми з вірусними інфекціями, і вона є першою допомогою саме коли на етапі, коли людина тільки захворіла. Чебрець ми вважаємо, що той, що на луці, на луках ми бачимо, ми знаємо його запах, але чебреців дуже багато видів є. Є лимонний чебрець, є кримський чебрець, вони всі мають різні запахи, але всі однаково корисні. В чебреці є такі сполуки, які допомагають відкашлювати мокроти, тим паче, якщо людина дуже довго і давно хворіла. Це, мабуть, актуально зараз. Є люди, які після затяжних хвороб не можуть позбутися цього, але чебрець – та рослина, яка допомагає відкашлювати, коли вологий кашель. Якщо кашель сухий, треба додавати інші рослини для того, щоб розжижати цю мокроту.
Васильки, російська назва базилік, созвучна василькам, тому васильки за образи завжди в нас клали в хатах українських, на маковії світили. Це однорічна рослина в наших умовах, в природі вона багаторічна, але її можна забирати додому в горщик з своєї ділянки, використовувати в зимовий період вдома, в літній період можна висаджувати або висівати заново, або висаджувати перезимовану рослину вдома. І ця рослина якраз дуже актуальна, коли активно ходять віруси. Чай з імбирем і базиліком зараз дуже популярний, і ви можете виростити цю рослину. Окрім того, ви також можете її паралельно використовувати в сушеному і свіжому вигляді в кулінарні страви. Лаванда. Лаванда – ця рослина, яка популярна у нас останні роки стала саме тому, що через різні стреси люди шукають, де можна розслабитися. І її аромат, її вживання дуже багатьох такий релаксний настрій складає. Але лаванда ефіроолійна рослина в великій кількості теж може викликати неприємні відчуття, може і боліти голова. Її можна використовувати як чайну рослину, якщо у вас немає на неї алергії, дуже в мікродозах. Зазвичай її краще мати як запашну траву і теж в невеликих кількостях. Тож, що занадто, то нездраво, ми завжди пам'ятаємо. Із однорічних рослин ще хочу згадати змієголовник молдавський. У нас змієголовників на Україні багато, але це саме однорічний вид, він надзвичайно добре зберігає лимонний аромат сушеної сировині. І з нього, якщо ви лимон не можете вживати з якихось причин, чи він вам недоступний, чи він протипоказаний, то змієголовник молдавський може його замінити в чаю і буде мати чай лимонний присмак, дуже хороший настрій, так, теж утворюється з нього. Але м'ят є, існує багато видів. І кожний вид м'яти, і кожен сорт м'яти відрізняється складом ефірних олій, тобто і компонентами також. І якщо ви любите, наприклад, ментолову м'яту, ви мусите знати, для того, для того, щоб у вас все було добре з здоров'ям, ментолова м'ята вживається в дуже маленьких кількостях або періодично, тому що ментол знижує кислотність шлункового соку. Вітекс священний, тобто священний у нього навіть латинська назва. Це рослина, яка має дуже багато великий спектр компонентів ефірній олії. Якщо коротко сказати одним словом, він налагоджує імунітет, він налагоджує обмінні процеси в організмі. Це рослина батьківщиною з Індії, В Індії листки цієї рослини використовують як прянощі, як чай майже щоденно. Зазвичай в Індії дуже мало повних людей, за того, що вони цю рослину в великій кількості вживають. У нас вона теж добре росте, це кущ три метри. Він може бути замінником компоненту, як чорний чай в чаю. Тепер я вам розповім, як можна ці рослинки посадити в себе на ділянці. Для сім'ї, наприклад, з трьох людей це потребує дуже мало місця. Це залежно від того, які рослинки ви схочете, з тих, які я розповіла. Це може бути один квадратний метр або три квадратні метри, якщо ви схочете вітекс, тому що це великий кущ, три метри, йому трошки треба більше місця, ніж трав'янистим. І місце займають вони на один квадратний метр, це може бути десять рослин і більше, якщо у вас хороша земля. Ґрунт вони потребують, оскільки походять із більш південних з бідними ґрунтами країн, ґрунт не сильно поживний, не сильно багатий органікою. Тобто звичайний ґрунт достатньо вологоємкий і повітроємкий. Всі ці рослини люблять сонце, всі ці рослини, знову ж таки, за свого походження, вони люблять, щоб провітрювалися корені, і вони люблять затишні місця. Тобто, зазвичай це місце десь біля будиночку реально знайти. Сонцем освітлюється не менше сімдесят процентів від доби, тобто легке затінення допустиме, але не бажане. Звичайно, догляду потребує дуже мало, полив лише дуже посушливий період. Найкраще взагалі замульчувати після посадки, полити, поки добре приживеться, і потім слідкувати, щоб бур'яни, наприклад, не конкурували за сон, особливо за сонце. І збирати сировину. Як збирати сировину? Найбільша користь від усіх рослин, які ефірного напряму для чаю, це під час початку цвітіння або цвітіння. Для того, щоб рослина у вас росла багато років, не можна зрізати всю сировину рослини, обов'язково від тридцяти до п'ятдесяти процентів потрібно лишати рослині на відновлення. Також ці рослини дуже корисно використовувати, просто вийти на ділянку і вдихати аромати. Аромати найбільше виділяються в ту, в ту добу, коли е, найактивніше сонце.
Я вже майже охолов. Може, підільєш вже окропу? А завтра вже зробиш собі свій. Свій особливий чай. Не такий, як у всіх. Ексклюзивний, ароматний, смачнющий. Добре, сьогодні відпочивай, а завтра йди експериментуй. І, звісно ж, сади вишневий коло хати.